Все, всім привіт. Так, ми в Полтаві, ми доїхали. Короче, як завжди, всі ж вийшли. Андрій еле зайшов у двір, замерз замок, Вані прийшлось перелазити <laughs> через забор. Ну нічого, що. Забор, звісно, почти двохметровий, ну Ваня переліз. А, Артем уже лізе в калюжу. Короче, тут мороз. У нас там в селі був плюс, а ми сюди приїхали, тут мінус 3 чи мінус 4. Так, а що мені робити з Машею? Ну, Маша. Маша спить. Маша взагалі не спала цілу дорогу почти. Заїхали тільки що в магазин. Щас, <laughs> буду зараз вам робити розпаковку. Андрій купив, я не знаю, якусь, каже, курка індюк. Не знаю, що це за курка індюк. Зараз будемо дивитися. Коротше, 4 кілограма. Куди вони вже пішли? І, кстати, тут іде сніг. Вон, я не знаю. Долбалася вже зима в мене. Так, а як же ж ми Машеньку будемо зараз переносити? Машенька. Укладала, укладала я її цілу дорогу, не хотіла спати. Зараз я одінусь і, наверное, не знаю, може, в одеяло її замотати. У нас хорошо, що ж топиться ж тут, ми ж оставили. У нас хазяїн живе тут уже сусідній дом, він наблюдав за отоплением нашим. Не-не-не. Не-не-не, він зараз буде відкривати. Він шукає Артема. Він там, він пішов туди.
А, вже собрали?
Підожди, я зараз Машу одіну. Що ми, чуєш, там же ж тепло?
Да.
Може, і замотати шапку одіну в одеяло і все.
Замотаю.
Все, тоді я так сейчас и сделаю. Сейчас себе одіну курточку. І все. Да, Машенька? Все, вони зараз все попереносять. Ну все, зараз одіну їй шапку. І зайдемо в хату. Оп. Бачите, як ми їздимо? Тут немає этих, поснімали, тому що Артему не видно, в нього те же саме, мені не видно. Так, Маша, як же ж тебе це взяти, а? Все. Машу занесла, ось положила її. Короче, в одеяло, спить вона. Це все попереносять. Всі вещи занесуть, як завжди, всі торби. Подивлюсь, що він там купив. Тьома замерз гулять, да?
Да. Заморився.
О, боже, двері не закрив. Телек поніс, да? Сейчас бігом роздіваюся. Не, я прикрию двері. Так, трошки. Може, у нас, звісно, не видно буде, но Маша лежить.
Маша.
Замерз Тьома, да?
Машенька.
Машенька спить.
Нет, Не спала.
Давай. Піднімай. Машенька, де не спала Машенька?
Холодно, да. Тепер, короче, там, ми, короче, уїхали оттуда, там теж не було света. Тьома. Тьома. Так, все, все. Положу. Що ще не тут? О, ні. Так, Маша спить. Що? Та підожди, він ще не заніс.
Мягкая зарядка.
Давай пооткриваємо окна. Давай.
А где сидим?
О, дивися, сразу видно все.
Как это?
Да, зараз і тут ми відкриємо.
Я Темно.
Темно, отож. О, ну, бачиш, Тьома?
Я Кока-кола.
Кока-кола. Є Кока-кола твоя. Давай її тут відкриємо.
Кока-кола.
Угу. Тьома, я тут відкрию. Тихо, тихо, не бігай.
Я снимал.
Дивися. Все. Все видно, да? Ти писать не хочеш?
Нет.
Так, все, тепер носочі. Тут темно. Опа. Ще багато. Та який він твій? Ого, у нас уже тут стільки этих стоїть.
Пастух.
А, це твій, да. Зараз постав. А де? Зарядку надо Ваніну знайти. А тут нема зарядки. Надо Ваня ще знайде.
Нет.
Каже, мій телефон. Покажи, який в тебе телефон. Опа. Ой, знаєте, нам було не до зйомок. Ми їздили з Артемом в больницю.
Мягко телефон.
Ну, вже все хорошо. Да.
Мягко телефон.
3 дня страдали, ну ладно. Ти, а ще й вчора або сьогодні набив собі глаз. Де ти набив глаз? Покажи, який фінгал. Закрий глазка. Вон, бачите, як накрашений. Непонятно, де ти його набив? Де?
Я нема киви.
Ківі нема. Папа должен був там щось купити вам, якісь фрукти. Може, купив ківі? Щас подивимось.
Не работает.
Ти такий важкий, капець.
Сейчас
Артем 16 кілограм уже. Вставай, все. Опа.
Зарядка.
Да, сейчас включать. Света нема, включать десь 8. Вроде бы.
Зарядка.
Ти это, ти ж скажи, що як уїжджали, показувала два, всем привет, 2,5 часа.
А,
Ну, я казав, а сейчас по графику уже 9,5 часов со светом.
Ну, да.
Ну, воно ночью, но уже хлеб можна, можна пекти хліб.
І утром, да. Угу. Що, все занесли?
Да, должна
Вань, поставив? А,
Я ще свій поставити надо.
У Вані зламалася зарядка.
Здрасте. Не стоп.
Не купили, да? А оцей тройний же ж є.
Стоп. Я стоп.
Сейчас поставимо.
О, да, постави, да, там же ж есть, да?
Есть он. Ще ж я.
Видишь там? Ну да.
Есть тройний же, що той, да?
Мам.
Ага, що ви?
Я ж купив воду, бо нема, і ми ж не заїхали набрати.
Шукай заряд.
Все занесли?
Значить, да. Сейчас давай я тобі это.
Все, сейчас будем
Підожди. Щось тут плохо світить.
свет. Ну да, темно.
У мене я потеряв, як ми уїжджали.
Шай.
Ага.
Угу.
Ми як уїжджали в село, я потеряв свою палку. В селі купив ось нову, а тут такі дві підсвіточки є. Зараз включу, буде чуть лучше видно.
Ну, бачиш, потемніло, кстати, ну, хорошо видно. А один тебе жовтим, один білим світа.
А? А як?
Нажимай, клацай.
Да?
Нажимай. Не, раз, да.
А, отак, холодним, да? Чи теплим зробити?
Так не надо, теплое красно буде все от теплого света.
Да? А, три. Три.
Все, я люблю білий свет.
О, бачите як? Это. Давай, а ну я оцю штуку розкажу.
Не то. Так, грушу ось купила. Ось, бо Артем сказав, нема ківі, ківі не купив.
А ну.
Да. І ще купив ось такого, не знаю, що це.
Короче,
Курка, бройлер, індюк.
зайшов тільки що в магазин і кажу: "О, це мені, пожалуйста, у цього толстого бройлера". А вона каже: "Це не бройлер, це індобройлер".
Так воно й жовте якесь.
А вона каже, воно жирне. А я кажу, нам на фарш хорошо. Ти бачиш, тут жирок прям.
Да, ага.
Короче, или вони, да, или вони там нас намахали, или надо сейчас в інтернеті подивитися, може, ви знаєте.
Ти на фарш купив?
Вона сказала, що це індобройлер. І прямо на этом написано, типа індюк, скрещений з бройлером. Перший раз таке бачу,
А це там Вань, ти шалудиш.
потому що це виглядає, як будто муларди між індоуткою і обичною уткою, потому що бройлери 28 дней інкубації, а у куриці 21. Чи в них получается, чи ні, очень интересно. Вы когда-нибудь слышали про індобройлера?
Угу.
Чи це щось новеньке, чи це нас намахали? Ну, по цене оно чуточку-чуточку дороже, чем обычный бройлер. Обычный бройлер 2 килограмма, а в цьому ровно 3. Такий прям толстый. Развяжу, не?
Угу. Не знаю, кожа яка.
Покажу, який жирний. Такий похож на індюка по коже. Ну, мені кажется, що це просто взрослый бройлер.
Ну да. Да?
Ну, дивись.
А чого вони його так розрізали?
Ну, це по-разному это.
Ну, пополам отак його.
От такий ось, бачите, такий він прям, як індюк. Буде хороший фарш, а тут дивись, як поломано.
Така, подиви, як розрізано.
Наче свіженька хороша.
Ого, ти набрав скільки всього. Це Андрій заходив тільки що в АТБ.
Ти сказала, купить масло, а потом мы с тобой дома балакали, що у Маши заканчивается в эти подгузники.
Да.
Дивлюсь по акції, купив.
Ми, кстати, Маші купляли по акції, тоді теж така сама ціна була.
Це... Нет, даже сейчас чуть дороже. Тоді вообще по 330, а сейчас 350.
Скільки? Да. Ми тоді купили 4 пачки чи скільки ми купили.
По 3.
Нам на місяць хватило почти.
Да, це якраз була середина января.
Угу. Да, отлично. Так, що ти тут взяв? Ага, огірки. Оце огірки купили вдома.
У нас, знаєте, яка ціна? Просто.
Ну, ні, ти ж добавляй. Ну, це я купив, поэтому давайте я розкажу.
Що, а що добавлять? Дорого?
Це огурці наші місні. Там із Слобожанського, там прекрасна теплиця, це там возле Наді.
Ну да. А я ще кажу з дому.
І вони, як завжди, починаються, вони завжди самі дорогі, але вони самі вкусні, вони така ніжна-ніжна кожа у них, і вони прям м'ягенькі, і пахнуть.
Ну, вкусом вони як літом, чесно.
Да. И если в АТБ огурцы, ну да не только в АТБ, и в Посаде, да вообще в всех супермаркетах, по 200 и по 220, гладкий 220, а колючий 200, то у ці стоять 380.
Угу. А вчора були по чому?
Нет, коли ми тільки приїхали, були 340, а 330, а через день поїхали, привезли нову партію вже по 380.
Угу. Капець, 400 гривень пише.
Оце скільки огурців? 6.
Ну, 6, да.
6? 500 гривень.
Боже, капець.
Угу.
Просто. Це так, це Ваня їсти.
Ну, а це вже тут купляв.
Так, дальше, да. Банани. О, отлично. А кефіра не було?
Я ж, блін, кефір не взяв.
Можна надо ще кефір взяти.
Молоко взяв і этот, взяв, як його, творог, а кефір ні.
Ага, ну ладно. Так, дальше. Що це таке? Мандарини. Ну нічого, поїдять мандарини, банани.
Я даже не брав корзину, бо ти сказала взяти масло і этот.
Я кажу, да, іди яблука.
Масло і що ти ще сказала? І яблука.
Я кажу, візьмеш масло, курку і яблука.
А я не взяв корзину.
Все, кажу, нічого не купуємо.
Ага.
Короче, ну а що, ківі нема, буде їсти мандарини, Артем. І банани, і це є. Поїсть це, потім купиш.
Так, просто еще вот, ну, вроде один магазин и второй купили, но если так в кучу посчитать, получается курка 400,
Да, 400 гривень, да, та курка.
огурцы 500 и груша почти 600, ну, в кучу.
Угу.
То есть уже 1000, и в АТБ только что отдав 950 гривень.
Капець, просто.
2000. То есть просто нічого не купили.
Ну за що? Дальше, що це таке? Тоже що це?
Яблуки.
А, яблуко. Ага.
Ні, ну просто ж Маші ж эти подгузники купили.
Ну да, що за яблуко? Чемпіон.
Оце ті, що ти казала, я не знаю, що за названня, але по виду це ті, що хороші.
Чемпіон по виду, потому що вони не гладкі, як чемпіон.
Ну, да, чемпіон такий шершавий.
Шершавий. Так вони мені самі вкусні, реально. Так, ладно, хай я зараз тоді положу.
А де я свій телефон поклав?
Я не знаю, шукай.
І я.
Так, як завжди, у нас молоко безлактозне. О, класно, творог взяв. Масло молокія.
Я взяв два, бо може щось пектимем, оце типа слабіше для випікання.
Масло ще 73%. Ага. І сир. Ой, кстати, там ще, як ми їхали в село, я заморозила півпачки.
Ну, кисляк, типа, можна свіжого молока в сир.
Все.
Воно сразу свернеться.
І що? Не поняла.
Ну, ти казала кислого молока купити.
А, кефір?
Ну да.
Ага, ну, я не понимаю, як. Все, да?
Да.
Ну да, почти 1000 гривень, капець.
А я ж кажу, з одним, со вторым магазином і з третім 2000.
Сейчас будем.
Нічого не купили. Що, ну, получается, ось банка, це курка і ось грама.
Угу.
Просто це не піпець.
Це точно. Все, в магазин не ходимо 3 дня, кажу.
Сейчас хлеб, ой, свет включать, хлеб спечу.
Да, я кажу, не купи хліб. Зараз точно світ буде, будемо пекти.
Вообще-то Ваня не їсть хліб уже більше місяця. Тепер нужно мені бросити і пекти полпорції, щоб було Маші і Артему.
Ну, да.
По чуть-чуть.
Ну, вони все одно много не їдять хліба. Таке чуть-чуть.
Ну да.
Я теж, я ж хліб в основному не їм.
Угу.
Буває один кусочок, буває взагалі не їм.
Мені надо худать.
Да, я йому кажу, так, давай худать, все.
Де я поклав телефон?
Літо не за горами.
Блін, а де я поклав телефон?
Все тут, я не знаю де. Бо ми зараз Машу, подивись на Машу, Машу зараз розбудемо. Зараз буду щось готувати їсти. Дітям щось готувати, не знаю, или суп. Надо ще за цим бройлер, а що з ним робити? Що, може на фарш?
Обрізать фарш і поставить холодець.
Не сьогодні, завтра холодець.
Ну завтра. Ще ти ж каже, в каструлю купила.
Да, у нас. <laughs> Да, це я в АТБ побачила каструлю по акції. Андрій каже, це не акція, це обична ціна. Коротше, 249 гривень.
Це для.
Ну вона там була 350.
Ну, вона є в інтернеті 300 і 200. Ну, 250 це її обична ціна, це ото як люблять, типа магазини, типа акція, а на самом деле ноль акції.
250. Ну да. Потому що у нас тут реально каструль нема. Ну, тут же ж тихо, не кричи. Що ми? Все тоді, да? Все тоді всім. Дякую за перегляд. Будемо зараз щось тут робити, розбирати вещи буду.
А півники там багато.
Все тоді всім. Пока-пока.